Привіт всім! Я Наталка. Колись, коли я була дуже маленькою, я дуже любила гратися з друзями. Ми завжди грали з м'ячиком у різні ігри. Це було так мило і чудово. Любила стрибати на скакалці, хоч спочатку в мене це не дуже гарно виходило. Також я обожнювала малювати. І більше за все я любила грати в хованки. Згодом я підросла. Пішла у школу, там мені було дуже цікаво, адже кожен з предметів я гарно засвоювала. Ще з першого класу не більше всього я любила читати. Потім, ставши трошки старшою, я зрозуміла, що маю маленький талант писати вірші. Згодом я відкривала себе все більше і більше. Я пішла в музичну школу, там і вдосконалила своє вміння співати. Я співала скрізь, ідучи в школу, гуляючи з друзями, навіть засинаючи, собі щось наспівувала. 5 липня мені виповнилося 16 років. Я перейшла до 11 класу. Дуже хочу дочекатись того моменту, коли буде мій випускний бал по закінченні школи. У майбутньому планую вступити в Острозьку академію на юридичний факультет. Далі, закінчивши інститут, мрію вийти заміж і мати найкращу в світі сім'ю. А як складеться моє життя, покаже час.